Постраждалі від повені внаслідок підриву Каховської ГЕС отримають одноразову державну допомогу – 5 тисяч гривень. Напередодні Кабмін вирішив виділити 560 мільйонів гривень для виплати одноразової допомоги постраждалим. Ще 980 мільйонів гривень уряд виділив із фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виплати компенсації за пошкоджені та зруйновані внаслідок повені будинки на Херсонщині. Росія має заплатити за все. Україна вимагатиме від Росії репарацій за підрив Каховської ГЕС. Про які суми йдеться, коли запрацює компенсаційний механізм, які головні завдання Міжнародного реєстру збитків? Про все це моя колега Анна Камінєва розпитала у заступниці міністра юстиції України Ірини Мудрої.
Давайте передусім поговоримо про Каховську ГЕС. Україна вимагатиме від Росії репарації за збитки через підрив греблі. Це буде окремим рядком вимог, чи все-таки це буде в комплексі з усіма збитками, принесеними Росією?
Підрив агресором Каховської ГЕС – це не лише сотні і тисячі людських трагедій, це ще й значні матеріальні збитки, частина яких вже ідентифікована, і ще велику частину яких нам доведеться ідентифікувати, визначити після звільнення окупованих територій, а також після оцінки, власне, руйнування, впливу руйнувань в довгостроковій перспективі. Так, безперечно, і Україна як держава, і постраждалі фізичні особи, комерційні підприємства прагнуть отримати відшкодування збитків, спричинених внаслідок підриву Каховської ГЕС. Офіс Генерального прокурора України вже направив звернення до Міжнародного кримінального суду у зв'язку з підривом Каховської ГЕС. Також у відповідності до розробленої Україною концепції міжнародного компенсаційного механізму передбачається, що Україна буде вимагати відшкодування шкоди та збитків, завданих Російською Федерацією внаслідок підриву Каховської ГЕС, в тому числі і нанесених економіці та навколишньому середовищу, громадянам та бізнесам.
На даний момент про яку суму репарацій може йти мова?
На сьогодні конкретну суму, яка підлягатиме відшкодуванню через підрив Каховської ГЕС, наразі встановити неможливо у зв'язку з тим, що більша частина території Херсонської області перебуває в тимчасовій окупації. Відповідно до останнього звіту Світового банку та Європейської комісії України та ООН за період з 24 лютого 2022 року по 24 люте 2023 року орієнтовна загальна сума збитків становила 411 мільярдів доларів США. Але ми розуміємо, що ця сума буде набагато більшою і з урахуванням в тому числі тієї шкоди, яка нанесена підривом Каховської ГЕС.
Щодо компенсаційного механізму, Україна вже запропонувала його партнерам. Чи є підтримка серед партнерів і в чому, власне, суть цього механізму?
Наразі ми маємо досить сильну, потужну міжнародну підтримку компенсаційного механізму відшкодування збитків.
Концепція міжнародного компенсаційного механізму передбачає, що він складатиметься з таких елементів. Міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації. Цей реєстр ми вже створюємо, він розташовуватиметься в Гаазі, і реєстр матиме сателітний офіс в Україні, який займатиметься збором усієї необхідної інформації та заяв від громадян бізнесу і держави і передаватиме в міжнародний реєстр. Другим компонентом буде компенсаційна комісія, яка виноситиме рішення щодо присудження сум компенсацій постраждалим. І третій елемент, який невідривно пов'язаний з компенсаційною комісією, це компенсаційний фонд, який також буде створюватися в рамках цього компенсаційного механізму і буде джерелом виконання рішень компенсаційної комісії. Україна на сьогодні спільно з міжнародними партнерами обговорює укладення міжнародного багатостороннього договору, яким і буде передбачено створення міжнародного компенсаційного механізму. Фундаментальним положенням цього міжнародного договору буде визначення і закріплення відповідальності Росії за агресію та воєнні дії проти України і неухильне зобов'язання компенсувати завдані збитки, шкоду чи пошкодження. Договір стане правовою основою для створення компенсаційної комісії і компенсаційного фонду. І наразі МінЮст разом з нашими головними юридичними радниками країн-партнерів веде обговорення з метою пошуку відповідних правових підстав для укладення міжнародної угоди, на підставі якої діятиме такий компенсаційний механізм. На сьогодні, як ми бачимо, маємо перший крок – це створення реєстру збитків.
Коли він має запрацювати і які основні його будуть завдання?
На сьогодні триває процедура створення органів управління Міжнародного реєстру збитків. Вирішуються практичні питання для того, щоб реєстр запрацював. Технологічне забезпечення, підбір персоналу, розробка правил. Реєстр включатиме заяви постраждалих внаслідок агресії РФ осіб щодо завданих збитків, а також доказову базу по цих заявках. І здійснюватиме попередню перевірку заяв на відповідність встановленим реєстром збитків критеріям. Реєстр також слугуватиме фіксацією в документальній формі доказів та інформації про претензії щодо збитків, втрат та пошкоджень для усіх зацікавлених фізичних, юридичних осіб, а також держави Україна, які сталися на території України Внаслідок агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. І на підставі цієї зібраної і верифікованої інформації про спричинену шкоду і докази, створена в подальшому компенсаційна комісія буде присуджувати конкретні суми компенсації до сплати. Очікується, що повноцінно реєстр запрацює уже в вересні-жовтні цього року.
Пані Ірино, дуже дякую вам за цю інформацію.
Дякую, до побачення.